Коли було перше пряме попадання, там в нас така була ейфорія. Такої цілі ще в нас не було. Був, на моєму, що і БТР був, і танки були. Сама собі піхота з таких цілей, то така перша. Ціль — невідомий об'єкт, там казали, стоїть техніка, але невідомого типу. Мій сапер склав БК, потім він почав мене вести. Я підлетів, ми побачили, що є наїзд, що заїжджає техніка туди. Я почав помалесенько опускатися до цілі і помалесенько зайшли на ціль, півразили її. Начальник скидає координати. Каже, там пів вже відработало, треба його добити. Ну, ми бігом зарядили вампіра і вперед. Залетіли на ціль. Після першого скиду почалися коригування. Трошки возьме лівіше, трошки возьму правіше. Общими зусиллями з цієї задачі слава Богу, справились, відкидалися бігом на повтор. Взагалі я не думав, що це буде аж настільки велика ціль. Ми думали, що це можливо якийсь ват стоїть там, накритий, якийсь щось. А потім вже ми побачили, як відео переглядали, подивилися як там і що там. і тоді вже ми зрозуміли, що це саме Сунципьок. До цього тільки саме таке здорове було це танк. А солнце пека ще не було.